Всім міцного здоров'я! Сьогодні хотів би поговорити про оборонну гранату F один, сказати свою думку і почути вашу думку в коментарях також. F один граната оборонної дії, яка використовується на озброєнні з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по сьогоднішній день. Це граната F один оборонної дії. Вони кажуть, що радіус великий ураження в неї. Ну, я трошки не схиляюсь до цієї думки. Кажуть, що її використовувати тільки в оборонних діях, але використовуються вони і в наступальних діях, так як і в наступальних діях там особо не будеш перебирати чим, що використовувати, що попаде під руку, те й будеш використовувати. Ну і я кажу, що її кидаєш на метрів десять-п'ятнадцять від себе, в положенні лежачи, і тобі нічого не буде. Тому що осколки летять вверх. І кидати її потрібно до противника якнайближче. І бажано, ну якщо він лежачий, то взагалі треба близько до нього попасти, щоб йому щось було. А так, якщо і від противника ти кинеш її на метрів десять-п'ятнадцять, то так і противнику теж нічого не буде. Ну, якщо він буде лежати. Якщо він буде стояти і на метрів десять кинеш, ну то ще може зачепити його. Ну це, звісно, моя думка і моя там практика якась. Скажіть свою думку, хто використовував їх в бою, не на полігоні. Чи їх використовувати тільки в обороні, чи можна їх використовувати в наступі. Ну і коли ми видіргнемо чеку і вже кинемо гранату, щоб для застосування, то у нас є три-чотири секунди для того, щоб ще десь там перегрупіруватись або впасти в якусь ямку, якщо вона є. І одного разу читав коментарі там під відео, що дехто її кидає там на шістдесят, чуть там не на сто метрів. Ну, це, звісно, щось мені дуже слабо віриться, ще й тим більше, що в бою вони так писали, що кидали, то я взагалі не вірю. Напишіть свою думку, що чи наскільки її можна кинути, коли ти в бою, в бронежилеті, там, ну навіть не з окопа, а так, ну лежачи теж далеко не кинеш, нехай стоячи, але не з окопа. І ще не тобі рюкзак з Б К, там якась вода. Але, можливо, всяке може бути, я ж не кажу, напишіть свою думку. Всім дякую за перегляд, всім міцного здоров'я.